Будемо аналізувати найголовніші геополітичні і політичні події, як зовнішні, так і внутрішні. Український політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, топ-подія – це, відповідно, американське бомбардування ядерних об'єктів Ірану. Дональд Трамп сказав, що вся операція виконана бездоганно, найкрутіші, найсильніші на світі, значить, Збройні сили Сполучених Штатів Америки. І тепер він каже, що, відповідно, далі Іран має просто погодитися на завершення цієї війни. Він сказав, що ухвалив рішення після того, як, ну, давали, давали власне іранській владі в ультимативній формі, формі там то два тижні, то шістдесят годин, то шістдесят днів. Ну, зараз це, по суті, перший раз, коли Трамп не відійшов, його ж обзивали словом, словосполученням тако, Трамп always chickens out. Так от, тут він не, не обгадився, а навпаки пішов на серйозне загострення і показав свою міць. Як ви оцінюєте цю ситуацію і куди воно рухатиметься з вашої точки зору далі?
Давайте так. Так, це більше стосувалося там інших все ж таки подій. А тут навпаки створена інша реальність. Це те, що називається у американців такий гарний термін створення ситуації стратегічної невизначеності. Тобто спробуй здогадайся, що далі може бути. А це створює таку нервову в дійсності ситуацію для таких от авторитарних режимів. Чому? Тому що а, тепер вони не знають, що буде. А це значно гірше в дійсності для них, і я думаю, що вони будуть діяти більш обережно, тому що не знають, а що може, може статися. Тим більше, от ви правильно зазначили, він говорив два тижні, а потім виявилось три дні. І тому у, ну, у будь-якому разі ми повинні розуміти тут специфіку самої ситуації, контекст подій. А контекст пов'язаний з тим, що ядерна програма Ірану турбувала не тільки Ізраїль, а вони офіційно, ну Іран офіційно говорив, що вони хочуть знищити Ізраїль, а і сусідів по Близькому Сходу Ірану, союзника Сполучених Штатів Америки, які теж, в принципі, на словах, звичайно, вони це засуджували, але я підозрюю, що тільки, тільки плескали в долоні, що нарешті взялися за Іран, тому що щодо Ірану питання стояло, ну, останні п'ятнадцять, якщо не двадцять років, тому що вони системно готувалися до виробництва власної ядерної зброї.
Я думаю, що це краще воно, ніж так, ніж по-іншому, тому що американці, знаєте так, цей світ, ну, нормально розвивався останні сорок п'ятого року через те, що були американці, які брали на себе відповідальність в першу чергу за безпеку в цьому світі. А для того, щоб, знаєте, головний шериф, у нього був завжди авторитет, головному шерифу періодично треба комусь відривати голову. А то, що якщо він періодично цього не робить, то всі починають сумніватися в тому, що е, шериф існує, та що він спроможний це зробити. А тепер американці демонструють, що а, спроможні, е, все у них літає, бомби куди потрібно влучають. І це демонстрація сили, в першу чергу, іншим країнам, які думають, що так просто вони можуть змінювати світовий порядок. Це, в першу чергу, Північна Корея, Китай, Росія, що наслідки будуть. Причому наслідки неочікувані і невідомо, що може статися. А це в дійсності такий досить потужний крок.
Ну так, давайте тоді ще про одну деталь. Значить, іранський посол при Організації Об'єднаних Націй вимагає термінового скликання засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, щоб Радбез засудив американський удар по Ірану. Це одна частина. Друга частина – офіційні медіа і, значить, представники влади іранської кажуть, що ні-ні-ні, всі удари по Фордо були, значить, поверхневими, нічого там не поламано, все, що було потрібно, було завчасно вивезено у якісь там безпечні місця. Ну, тобто вони намагаються в публічному полі максимально применшити цей ефект. І я так розумію, що ні про яку капітуляцію, да, ні про яку здачу, про яку, до речі, пару днів тому писав Дональд Трамп на адресу іранської влади, зараз в Ірані не йдеться. А от ви припускаєте можливість, ну, не те щоб продовження якоїсь тільки там аві- авіаційної компоненти впливу на Іран, але що Сполучені Штати можуть бути зацікавлені, як, як зацікавлений Ізраїль, у зміні режиму в Ірані?
Ну, так з самого початку вони так сподівалися і сподіваються, тому що знищення верхівки, знаєте, коли командуючого на місце вбивства, вбитого командуючого призначають іншого командуючого, а він через чотири дні кудись зникає, точніше всі знають куди, він знищується. Це і є спосіб дестабілізації, в першу чергу, цієї влади. Вони хочуть зміни влади. Вони знають, що настрої в Ірані не такі райдужні для цих людей, які очолюють країну. І тому вони знищенням еліти, в першу чергу, намагаються дестабілізувати владу.
Тому що загроза, яку продукує Іран, відкрита загроза для всіх, вона є небезпечною, і багато хто це підтримує в дійсності. Чи будуть вони це робити? Я думаю, що точка неповернення вже пройдена. Я думаю, що вони будуть це і далі робити в різний спосіб. Якщо вони не там не буде змінена влада, то я припускаю, що будуть удари вже по нафтогазовій інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, для того, щоб не було можливості функціонувати самій країні. І все рівно, все рівно доведеться або так змінювати владу, або по-іншому змінювати владу. Я не виключаю, що Ізраїль все ж таки буде е, намагатися добити все до кінця. Ну, якщо в них не буде зміни влади, то вони будуть добиватися фактично дезінтеграції країни. Ну, що таке в країні, наприклад, з таким кліматом, як Іран, наприклад, не працює водогін. Це матиме катастрофічні наслідки для країни. Все рівно це призведе до незадоволення, все рівно призведе до збурення. І тому я думаю, що вони будуть в різний спосіб це намагатися торпедувати. Не факт, що американці будуть і далі бомбардувати Іран, не факт, що це буде, але там є Ізраїль, який може виконати за достатньо влучними словами Мерца, канцлера Німеччини, усю брудну роботу.
Добре, давайте тоді до інших частин міжнародної політики. Представник, представник Дональда Трампа зустрівся з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком. Лукашенко звільнив чотирнадцять в'язнів совісті, зокрема, значить, і Тихановського, який кілька років просидів у в'язниці. І от тепер питання, а що ж такого привіз Кіт Келлог до, значить, Лукашенка, що Лукашенко так милостиво погодився віддати кількох заручників. Що ви бачите за цим американсько-білоруським треком?
Ну, давайте так. Я думаю, що, звичайно, ні про яке посередництво не вони не говорили, як часто у нас теж ретранслювали. Я думаю, що це окремо американці розуміють важливість Білорусі. А фактично Білорусь – це зараз єдина країна, яка дозволяє Росії впливати на європейську політику. Чому? Бо є спільні кордони з Польщею, країнами Балтії, яка дає можливість тиснути на Європу, тиснути на НАТО, і вона може бути плацдармом для НАТО, тому для атаки на ці країни. Тому, в першу чергу, я думаю, що е, проводився моніторинг стосовно того, наскільки е, Білорусі вистачає розуму не вступати в війну на території НАТО або проти України.
Попередили, мабуть, може, могли показати це відео теж з Ірану, що може бути, тому що те саме може статися на Білорусі, тільки тут Україна багато чого може зробити, а американці начебто будуть не до чого, тому що нам вибиття Білорусі теж з цього вісі зла дуже, дуже необхідно, тому що це і безпека наших північних кордонів, це знову-таки фактично зменшення впливу Росії на європейські справи, в першу чергу, до рівня там тисяча сімсот десятого, по-моєму, року, коли взагалі була оголошення Російської імперії. Коли Петр Перший тоді, як він говорив, рубав вікно в Європу, а це сталося після того, як вони отримали вихід до Балтійського моря за результатами Північної війни. І тому, звичайно, що були перемовини, вони, в принципі, і так неофіційно були, просто про це не говорилося. А тепер це офіційна позиція. Плюс, я думаю, що є там, збігаються інтереси з Китаєм на даному треку для того, щоб Білорусь не вступала в війну. Це, в принципі, можна бачити, що Білорусь, Лукашенко їздив до Сі Цзіньпіня, де йому теж багато чого розказали, що не треба такого робити. В принципі, можна бачити за діями Лукашенка, навчання були перенесені від західного кордону ближче до вглиб країни. Ну, а це, знаєте, ну це такий жест для Лукашенка. В принципі, він всі свої питання вже вирішив стосовно стійкості влади. Йому що є той Тихановський, що немає Тихановського, знаєте, то які такі валіза без ручки. Якщо прийшли люди поважні, попросили з повагою, давайте, а може ти когось випустиш, ну він випустив, в принципі, хто йому і так вже особливо не становить для нього небезпеки.
Ну так, і власне у нього в заручниках лишається ще за різними даними від тисячі до півтори тисячі в'язнів совісті, і отакий, пробачте за цинізм, обмінний фонд на якісь плюшки для себе Лукашенко зберігає. Давайте тоді про основні заяви Путіна, російського диктатора. Він виступив на Пітерському міжнародному економічному форумі, так називається цей захід, захід регулярно проходить, але наговорив він доволі багато і про те, що все одно там один народ, про те, що вся Україна їхня, про те, що от Суми зараз наказу захоплювати Суми немає, але можемо передумати, ну і таке інше, і таке інше. По суті, супер нового чогось не сказав, але говорив він доволі відверто. Як ви аналізуєте те, що наговорив російський диктатор?
Та нічого нового він там не сказав. Все, що останні чотирнадцять років, і те, що він сказав минулого року, чотирнадцятого червня минулого року, стосовно того, що там і Україна повинна покинути там області, і умови не вступу в НАТО, і багато чого іншого. Ну, це ще раз говорить, що Путін не буде змінювати свою позицію, поки, поки він буде при владі. І як і Росія не змінить позицію, поки вона буде при владі. Вони будуть намагатися знищити Україну, це їхня мета. І поки Путін буде знаходитись у, в Кремлі, він це буде намагатися реалізовувати. Україна повинна на це реагувати, знову-таки нагадуючи Заходу про те, що вони обіцяли про тридцятиденне перемир'я, говорити з росіянами, нехай діють. Це стосується як європейців, так і американців, для того, щоб дотискати Росію до потрібної кондиції. А так, знов-таки, нічого, нічого нового ми не почули абсолютно.
Добре, ну і цікаву аналогію провів президент України Володимир Зеленський. Я зараз процитую. Аятола Путін може побачити по своїх друзях в Ірані, до чого приходять режими і до якої відсталості вони доводять свою країну. Порівнювати Путіна з аятолою, у якого зараз не дуже йдуть справи, це такий, ну, як на мене, нормальний тролінг, але якщо відкинути жарти, наскільки оці роздовбані чи частково роздовбані ядерні об'єкти в Ірані, наскільки заяви ізраїльських, в тому числі лідерів, про те, що все, режим аятол має закінчитися, наскільки це може дратувати Путіна, тому що, ну, Рубльовка ж не резинова, а зараз до Януковича і Асада, і ще там когось може доєднатися аятола. Як ви бачите цю ситуацію?
Е, ну, тут і інше більше питання. Давайте так, от що турбує росіян, це, це невизначеність щодо американців. Чому? Якщо ви звернули увагу, якщо за попередні адміністрації вони доволі часто кричали про ядерне застосування ядерної зброї, а при цій адміністрації вони якось намагаються уникати цього питання. Чому? Тому що а, Трамп створює для них велику, велику невизначеність. Вони не знають, чого чекати. А це найгірше, що може бути, в тому числі як для Китаю, до речі, так і для Росії. І це перше, що в дійсності їх е, турбує. А далі е, вони ж підписували договір з Іраном і фактично нічим не допомагають е, йому. Вони говорять там про якусь гуманітарну допомогу, хоча там пункт, е, пункт про, пункт про Один з пунктів не містив прямої військової допомоги, але військово-технічне співробітництво передбачав. І тому, звичайно, що це дуже неприємна для нього ситуація, що один з частин вісі зла а, фактично втрачає, ну, він втрачає вплив, він втрачає не просто вплив на Іран, він втрачає вплив на Близькому Сході. А росіяни ще з часів Радянського Союзу завжди намагалися створити, підтримувати нестабільність на Близькому Сході, щоб ціна на нафту завжди зростала. Тепер це у них забирають. Чи можуть вони прийняти Аятолу? Можуть прийняти Аятолу, якщо він приїде в дійсності, хоча я підозрюю, що він нікуди не поїде. Але сам факт того, що можливості контролювати процеси їх викидають з Близького Сходу, а Близький Схід, знаєте, вони завжди розмінювали на різні, на різні речі, то це більше їх турбує. Тобто у них немає можливості тепер активно грати на багатьох шахівницях, і шахівниць просто все менше і менше стає.
Окей, ну і на фінал треба поговорити ж і про те, що відбувається всередині країни, хоча з українським кордоном пов'язано. Президент Зеленський змушений був, по суті, відповідати, коментувати відсутність в Україні віце-прем'єра Олексія Чернишова. Той мав повернутися. Зеленський сказав, що до кінця тижня Чернишов у відрядженні і виконує поставлені завдання. Українська правда пише, на, посилається на свої джерела у правоохоронних органах, що родина Олексія Чернишова таки виїхала з України. От що тепер по перестановках в Кабміні, про які вже говорять доволі давно, ну і про цей конкретний кейс Олексія Чернишова, що нам думати?
Ну, давайте так. Я підозрюю, що вся ця ситуація навколо Чернишова все ж таки пов'язана з майбутньою відставкою Шмигаля. А, і Чернишов був одним з претендентів на, на цю посаду, тому там, я думаю, що з цим це пов'язано в тому числі. А, чи є там якісь кримінальні справи? Ну, у нас багато кримінальних справ порушується, а потім вони нікуди ні до чого не доходять. А ось, чи а, буде він зараз вже претендентом на прем'єрську посаду? Ну, скоріш за все, ні. А чи якщо президент сказав, щоб він повертався, тут знову таки питання, чи повернеться він, а, для того, щоб продемонструвати контроль ситуації. Тому я думаю, що все ж таки йому доведеться повертатися, а, тому що іншого виходу не буде для нього в тому числі. Але чи призведе це до якихось наслідків для нього? Ну, подивимось, тому що у нас багато кримінальних справ за останні десять років порушувалось, які гучно відкривалися, потім гучно, точніше, не гучно, дуже тихо закривалися.
Власне, про кримінальні справи вже припускають, що зараз оця затримка, да, з поверненням Олексія Чернишова – це якраз якась підкилимна спроба, щоб від НАБУ цю справу чи ці справи забрали до когось більш зговірливого. Отакі речі взагалі варто обговорювати? Чи це така, ну, або самоствердне пророцтво, або просто стандартна, стандартна історія, коли ми нафантазовуємо собі щось?
Так а чого від НАБУ забирати? Там, ну, там майже всі, майже всі вправи і потонули. <laughs> Не, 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 дум, не думаю, що це абсолютно неефективна структура, яка не, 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 не проводився там моніторинг, що вони роблять останні десять років. І тому я не думаю, що враховуючи якість слідства, якість роботи, я не думаю, чого там корупціонеру взагалі турбуватися а, щодо НАБУ. А, тому, ну, можуть бути різні ситуації, ніхто це не може заперечити, але чи в дійсності воно буде доведено до якоїсь справи, а, я, чесно кажучи, сильно-сильно сумніваюся.
Добре, добре, добре. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політичний експерт Taras Zahorodniy.